В мене є кодова фраза, як я натякаю на те, що треба розрахуватися зі мною.
Дай гроші, блядь.
Я завжди кажу оцю фразу: "А, ну все, я йду переодягатися". І воно завжди працювало.
А вони: да, вже давно пора, блядь. Трошечки підванюєш, Олександр.
І воно завжди працювало до одного весілля, де я підходжу до нареченої і кажу: "Ну, я йду переодягатися". А він мені: "Так, звичайно". Я переодівся, і я підходжу.
Я переодягнувся?
Так, я кажу: "Я переодягнувся". І він такий: "Прекрасно виглядаєш". <laughs> Я такий: "Окей".
Де брав цей светр?
А я такий: "Окей, ми продовжуємо цю гру". І я кажу: "Ну ми тоді збираємо обладнання". Він такий: "Так, збирайте".
Воно ж ваше?
Ми зібрали обладнання, я підходжу: "Уже і обладнання ми зібрали". І він такий: "Так оперативно? Молодці". І я такий: "Ну то ми вже їхати будемо". І він такий: "Щасливої дороги". І я просто вже розумію, що, ну, він не зламається. І я кажу.
А дайте мені мій тих.
<laughs> Да. А, ні, ну в мене там не тиш-тиш, в мене там тинь-тинь. І я кажу, ну, і кажу: "Дай гроші". А він такий: "А, що ти зразу не сказав? Я думаю, якусь ту хуйню пиздиш туди-сюди". Оце. Все, і дав мені гроші.